На Закарпатті родина військовополоненого захисника постраждала від злочинних дій шахраїв. Майже 3 мільйони гривень державних виплат, які батьки зберігали, очікуючи на повернення сина, виманили невідомі. Зловмисники застосовували до людей похилого віку психологічний тиск. Потерпілі зрозуміли, що мають справу з шахраями, тільки після того, як передали всі гроші кур'єру.
І ще в 22-му році. І потім відправили його на Донецьк, там у Вугледарі був наступ, то і їх взяли в полон. То він уже 2 роки і 7 місяців. У мене просто сахарний діабет. Ну так в мене із зором все хуже і хуже. Якось чоловік взяв, заказав, і ми потім пішли та вибрали оці таблетки і всьо. Тобто не таблетки, а каплі. І всьо. Через якийсь час дзвонять, що там дзвонить жінка і каже, що ви ще як, не отравились? Вы ещё не отравились? Вы купили вот эти капли, в общем, и т.т. На вас заведено дело. Я кажу: «Якое дело? Ми що, ми ні з ким нічого не мали. Ми тут те, що заказали, взяли і всьо. А вони ще присилали. І ще присилали якісь, но ми вже на то не реагували. 111, частина четверта, що ви зрадники, ви там то щось, в общем, такое вот. І ми допомагаємо оркам чи що. Я кажу, ми ні з ким нічого не маємо, ми то, що заказували, взяли, і більше ми ні з ким нічого не то. Ну і вона там почала вже нам то. Буде суд, буде то, ви що, зараз от в Київ За колаборантство, короче.
За колаборантство.
Що ми те саме. Потім там вона сказала, що заяву, щоб я писала, вона мені диктувала, що я із орками не маю нічого, я грошей від них не получала і нікому, і я їх не спонсорувала. А, і вона ще сказала: «Ми про вас все знаємо». І это, і вообще, я не знаю, може, і за сина вони тут вже узнали, або як, бо, ну, за сина тут болюче.
Тихо. Успокойся.
Болюче мені тут місто, як я чую за нього. Сказав, що сканірує комнату, в общем, хату нашу. І він все бачить, і це, ви знаєте, така техніка американська тепер, що ми все видимо і все знаємо. Він сказав: «У вас деньги есть?» Ну, я там назвала, і там, а він каже: «Нет, у вас ещё есть деньги, потому что мне показывает, что у вас то, розумієте?» Вони нас прослуховують, він все видить.
Ну, то я і злякалася. Сказали, що треба гроші декларувати. І то гроші треба везти у Київ. А я кажу, ми не можемо в Київ, я взагалі-то не можу їхати, бо я хвора і то-то. Да, но муж вас не может доставить, конечно, и это. В общем, у нас есть проверенный волонтер, надежный, короче, и тогда он придет домой, и вы передадите ему деньги. Ну, він прийшов. Через 4 години. Він нас 4 години маринував. Ми перед камерою отак були, і то, він нас бачив. Ну, один раз він ся включив був. Я сидіти ту мала коло чоловіка, і він то, якщо я десь йшла, я ходила, ну, чи по комнаті, казав, не ходіть по комнаті, і то. Я кажу, мені погано. Мені, кажу, то, я не можу сидіти, я йду, то. Ну, идите таблетки выпейте, і, в общем, так. І опять же сидіть, сидіть.
Тобто він постійно тримав вас на зв'язку?
Да, да. Мільйон там, мільйон 950 гривень.
950 І 25
доларів.
25 тисяч доларів.
Слідчі поліції Закарпаття за оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Ужгородської окружної прокуратури повернули потерпілим всі грошові кошти, які у них виманили шахраї. Для цього було проведено ряд оперативних та процесуальних заходів. Рух коштів вдалося заблокувати, коли зловмисники намагалися вивести їх на закордонні рахунки.
Так, ми дуже-дуже дякуємо їм за те, що вони нам так помогли, що таку роботу таку провернули, чесно, добросовісно Роботу.
роботу таку.
Наразі за цим фактом у поліції відкрито кримінальне провадження. Кваліфікують подію за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про шахрайство, вчинене у особливо великих розмірах. Наразі досудове розслідування у цій справі продовжується. Вживаються всі заходи для того, щоб притягнути до відповідальності винних.